Все. Люди мені писали, що будеш віддавати по тисячі і даром будеш віддавати, щоб забрали. Все, йду. Допіздівся. Йду віддавати. Йду віддавати тракторці, бо дійсно все. Капець. Ніхто не купує взагалі техніку. Треба нам хоч якось щось туди-сюди. Йду віддавати. Зараз я такі ціни скажу, що ви попутаєте, будете в шоці просто. Кентаври, пам'ятаєте, були п'ять сімсот. І Сінтай прийшов по чотири, по три сімсот. А зараз, зараз, зараз три штуки, ото в одні руки мототрактори не беруть. Ну, то так, вони просто для по приколу покататись і проїхати назад. чотири п'ятдесят. Віддаємо легко. чотири п'ятдесят. Кентавр. Бачите, скільки було кентаврів? Один лишився. Один. Один лишився кентавр. Віддаємо спокійно п'ять дев'ятсот п'ятдесят чи п'ять дев'ятсот, я не пам'ятаю. От. Ну, якщо тако почекаєте ще десь місяць часу, то будемо віддавати по шість сто п'ятдесят. Я так думаю, джинма. Ну, там далі я вже показував, розказував ціни. Може, не слухайте, я вам казав. П'ять років я тут бігаю, бляха, знімаю для вас. Ви мене не слухаєте. Чекаєте, поки щось там ще буде в пів ціни, в три ціни. Фантазерів виключайте. Ніхто нічого даром нікому віддавати не буде. То, бляха, ми живемо не в сказки. Вот. А дійсно ціна, ціна росте. Зараз на осінь. На осінь буде рости ціна. По-перше, дивіться. А, перше. А, сезон. А, літо, не сезон, літом саме файно брати. Я це теж казав. Я думаю, що ті, хто мене не слухав, вони і далі не будуть слухати. А ті, хто слухав, то, ну, можете ще підписатись, якщо мене нерви вистачає ще розказувати. А, літом, літом вигідніше всього покупати. Бо зимою техніку готують на весну, багато беруть, е, беруть ті, хто там поздавав урожай. Весною, понятно, робота, ажіотаж, що не встиг купити зимою, ой, весною сама вища ціна завжди, в кінці зими і весною. А осінь, осінню вже багато хто, багато хто насправді починає думати і е, брати осінню, щоб обкатати, щоб під, підстроїтися туди-сюди, щоб можна було вже працювати собі. Плюс люди знову таки зараз здають урожай і беруть. Вот. Тому, тому весною, осінню починається сезон. От десь з а, початку вересня, ну в цьому році у нас почався раніше сезон, но тако десь з початку вересня починається сезон продаж. От. І ціна буде ще підніматись. То ще не потолок, то що ми зараз бачимо. Я вам то точно кажу. А, вот. То ще не потолок. Дешевше то вже нічого не буде. Саме низькі ціни, які були, я казав, хлопці зараз переоцінку зробили. Там то, що приходило минулої весни, е, віддавалось дешевше, да? То зробили переоцінку, там дійсно сінтайчики от забирали люди по три сімсот, зараз чотири п'ятдесят. Так само там і кентавр, і все. Все, кон- все, шара кончилась, шара кончилась. Вот. Тому м, от зараз ще тако воно, тому що поняли, якісь подорожчали, а якісь ще ні. Там мототракторці ще наоборот тримаються, ще там навіть на, пос- на сто баксів поступав, поспускали ремінні, шифенги, донфенги, джинмо за моєю спиною. Цілий ряд джинма стоїть, теж ще є знижка, скаут, е, кентавр сорок, п'ятдесят, там маємо ще пару одиниць. Е, Є ще що взяти, що взяти не пропачу. ДТЗшки ті ж самі, ДТЗшки хороший ще прайс. Вот, но то, що прийде зараз шостий, сьомий місяць випуску, то прийде вже дорожче. Тому